Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, що буде з українцями на тимчасовому захисті в Європі, зокрема в Іспанії, де я і знаходжусь. Сподіваюсь, буде багато корисної та цікавої інформації. Існує поширена думка, що тимчасовий захист створили для українців, хоча насправді це не відповідає дійсності. Механізм тимчасового захисту Protección Temporal був розроблений Європейським Союзом у відповідь на масовий наплив біженців під час конфліктів на Балканах у дев'яностих роках, зокрема війни в Боснії та Косово. Ці події виявили необхідність у швидкому та скоординованому механізмі реагування на великомасштабні переміщення населення. У дві тисячі першому році ЄС ухвалив директиву, відому як Директива про тимчасовий захист Temporary Protection Directive, яка і встановлює мінімальні стандарти для надання тимчасового захисту в разі масового напливу переміщених осіб. Хоча директива була прийнята у дві тисячі першому році, вона не застосовувалася до дві тисячі двадцять другого року, допоки не почалася повномасштабна війна в Україні, коли ЄС вже вперше активував цей механізм. Що ж буде з тимчасовим захистом українців в Іспанії? Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року Іспанія продовжила дію тимчасового захисту для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що всі українські громадяни, які отримали цей статус, можуть продовжити своє перебування в Іспанії без необхідності подавати нові заяви чи оновлювати документи. Хоча я все-таки радив би це робити, розповідав в іншому відео. Іспанська влада підтвердила, що навіть у разі закінчення терміну дії карти резидента статус тимчасового захисту залишається чинним. З двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Іспанії набуває чинності нова імміграційна реформа, що дуже важливо враховувати, яка і оновлює законодавство, що й не змінювалося вже понад двадцять років. Назва реформи іспанською «Reglamento de Ley de Extranjería», а українською «Регламент закону про іноземців». Ця реформа була затверджена королівським указом ще у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, а набуває чинності якраз двадцятого травня двадцять п'ятого року. Після набуття чинності реформи відповідальні органи розробляють та публікують детальні інструкції щодо застосування нових положень. Ці інструкції зазвичай з'являються протягом чотирьох-шести тижнів після набуття чинності реформи, тобто ми очікуємо їх десь в липні. Вони, е, мають практичні аспекти до реалізації цих правил, включаючи процедури подання заяв, вимоги до документів та інші адміністративні процеси, згідно з новим регламентом закону про іноземців. Термін «protección temporal», тимчасовий захист, дійсно згадується в тексті, зокрема у додатковому положенні дев'ятнадцятому, в якому регламентується статус іноземців, які є бенефіціарами тимчасового захисту. Це положення встановлює правовий режим для осіб, які отримали тимчасовий захист, незалежно від їхньої національності, і визначає їхні правила та обов'язки під час перебування в Іспанії.
Станом на травень двадцять п'ятого року Іспанія продовжила дію тимчасового захисту для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що всі українські громадяни, які отримали цей статус, можуть продовжити своє перебування в Іспанії без необхідності подавати нові заяви чи оновлювати документи. Актуальне питання щодо можливості отримання громадянства Іспанії. Наразі немає офіційної інформації про те, чи буде період перебування під тимчасовим захистом зараховуватися до необхідного терміну проживання для натуралізації. Зазвичай для громадян країн Латинської Америки, Андори, Філіппін, Екваторіальної Гвінеї, Португалії та євреїв сефардів цей термін становить два роки, а для інших десять років. От ми поки не знаємо, чи будуть внесені зміни до, до цих вимог для українців, чи не будуть, і чи буде зараховано час проживання українців по тимчасовому захисті в Іспанії для якраз натуралізації. Це все, ми сподіваємось, буде точно зазначено після імплементації реформи. Сама ж реформа спрямована на спрощення та модернізацію імміграційної системи Іспанії. Основні зміни включають в себе як спрощення процедур, зменшення бюрократичних перешкод. Загалом студенти тепер будуть мати більше прав та можливостей для роботи, тобто більше годин зможуть працювати. Отож, хоча конкретні інструкції щодо впливу реформи на статус тимчасового захисту для українців ще не оприлюднені, очікується, що вони з'являться протягом найближчих тижнів. Українцям рекомендується стежити за офіційними повідомленнями іспанських органів влади або також підписатися на цей YouTube канал та краще навіть на Інстаграм, де багато актуальної та корисної інформації щодо переїзду та життя в Іспанії, а також безліч відгуків з текстом і фото щодо діяльності нашого агентства з нерухомості. Ми допомагаємо як з орендою, так і з купівлею житла в Валенсії та в майже в усіх містах Іспанії: Барселона, Мадрид, Аліканте, Торрев'єха. Усюди ми представлені і зможемо допомогти вам орендувати швидко, якісно, а головне вигідно житло в цій чудовій країні. На сьогоднішній день отримати тимчасовий захист в Іспанії доволі просто. Необхідно зловити сіту на НІЯ, з'явитися з вашим закордонним паспортом, і протягом п'ятнадцяти хвилин вам видадуть захист. Враховуйте, що не в усіх місцях можна отримати захист, якщо у вас був тимчасовий захист в іншій країні. Тобто, якщо ви їдете прямо з України, обирайте будь-яку е, точку. А якщо ви, наприклад, переїжджаєте з іншої країни Є С, Канади або США, варто все-таки е, обирати не центри біженців, тобто не Мадрид <laughs> сто відсотків, а шукати саме сіти і ловити сіти в невеличких містах, в відділках поліції. Вони не перевіряють, чи був у вас захист, чи не був. А якщо ви будете робити, наприклад, в великих центрах біженців, то спитають, а покажіть факт того, що, того, що ви відмовилися від тимчасового захисту в іншій країні. Ну і, звісно, якщо у вас, наприклад, була Польща чи якась інша країна, вони просто не видають такого підтвердження, багато країн не видають. І ускладнюється процес отримання тимчасового захисту. Саме тому я раджу одразу, якщо у вас він був, обирати такі невеличкі міста і робити захист там. Але це тільки якщо у вас є сіта. І от якраз спіймати цю сіту, тобто зустріч на те, щоб прийти з паспортом, дуже складно. Тому наша компанія, до речі, безкоштовно допомагає всім нашим клієнтам з пошуку житла для оренди та купівлі з отриманням такої сіти. Ви можете звернутися до нас, ми для вас її швидко зловимо. А якщо хочете зловити її самостійно, на цьому YouTube-каналі також є відео, як ловити сіти самостійно на НІЄ, на ТІЄ, які документи вам потрібні для заповнення і отримання захисту або карти резидента. Тому цю всю інформацію ви можете знайти в роликах. Звісно, всю актуальну та важливу інформацію ми також публікуємо в Інстаграмі. Ну і коли якась така тема більш широка, я про неї розповідаю на цьому YouTube-каналі. Сподіваюсь, ролик для вас був цікавим та корисним. Якщо так, то я буду вдячний і за лайк під цим відео. Пишіть коментарі, будемо дискусувати. Ну і до зустрічі у наступному відео.